Ранок середи розпочався з оперативної наради. Міський голова Ольга Попенко запросила до діалогу освітян, працівників культури, керівників управлінь, представників бізнесу, директорів комунальних підприємств та установ. На порядку денному планування ефективного та результативного проведення місячника прибирання. Наразі несприятливі погодні умови заважають виконанню розпорядження очільниці міста, тож триває клопітка підготовка. Дана нарада – це одна із складових.
Сьогодні відбулася нарада керівників комунальних підприємств міської ради. На нараду запрошені були і директори закладів освіти, культури, медицини, соціального захисту населення. Питання, яке ми сьогодні розглядали, це питання участі нашого міста у всеукраїнській акції «За чисте довкілля». Ми, звичайно, що ми щороку беремо участь у такій акції, і та територія, яка була закріплена за тією чи іншою установою, підприємством чи організацією, ця територія завжди прибиралася один раз.
Майже 40 колективів включено до переліку учасників місячника прибирання. Догляд здійснюватимуть в центрі та віддалених мікрорайонах міста. Особлива увага пам'ятним знакам, дитячим та спортивним майданчикам. Цьогоріч прибирання здійснюватимуть за новим алгоритмом. Закріплені території мають підтримувати у чистоті протягом року.
Сьогодні дуже приємно мені сказати, ми це питання обговорили і практично погодили питання, те, що тепер ці території, які закріплені чи то за якоюсь школою, чи то за дитячим садочком, чи за територією, яка закріплена за одним із комунальних підприємств, тепер ця територія буде доглянута протягом року. І я дуже вдячна за те, що буквально усі з розумінням поставились до цього питання і сподіваюся, що місто наше буде ще чистішим.